Роботяжка та інтенсивно служили там.
Це все склади.
Вживана, але німецька. Нормально все робоче. Це у нас котел, і тут сюди закидують дрова.
Ага.
І всі питаються, у нас такі великі двері, кажуть, ми сюди поганих робітників кидаємо. То таке пекло.
Пекло точно.
Тут знаходиться сушка для дошок.
Так. Це паралельний цех. Тут знаходиться цех також плитних матеріалів, крою плитних матеріалів. Тут ми більше розкроїмо ламіновану плиту. Сюди йде подача в пачках деревостружечної плити на пильному центрі фірми Шилік – це австрійський пильний центр. Він ріже одночасно, може запилювати одночасно 4 плити. Далі ми плиту на кромкоклеєчному верстані закромковуємо, відразу тут збираємо каркаси. Ще додатковий верстат, так само форматно-розкрійний верстат фірми HM Італія та багатошпиндельний верстат для додаткових сверління отворів. Заходимо в цех, де збиваємо каркаси. Так само в цеху ще стоїть верстат, ми докупили. Так само для сверлильно-присадочний верстат, який сверлить отвори, але вже на швидко. Це цех збивки каркасів, де ми збиваємо готові каркаси, елементи виробів, використовуємо фанеру, це і пружинну змійку на дешево дорожчих виробах. Це наші робітники. Ділянка збивки каркасів. Чоловіки також у нас працюють. На всі вироби у нас є технічна документація. На кожній ділянці є технічна документація, де співробітник бере собі технічну документацію, відкриває і згідно неї працює. Далі по етапу, по потоку вироби переходять далі на ділянку поклейки. Тут у нас ділянка поклейки. Працюють зараз у нас жінки на поклейках, і працюють жінки на поклейці. Кур'єр складає вироби, готові, щоб їх клеїли. Це ділянка поклейки. Тут клеять каркаси. Це ділянка поклейки, використовуємо так само поки стиль в своїх диванах. А от дівчата наші працюють. А це у нас нормувальник, яка постійно знімає норми своїм секундоміром. О, це вироби, які йдуть також на експорт в Європу. Далі, далі, йдемо далі. Це вже новий цех збудований, тут вже підлогу ми заливали. У 2016 році ми будували цей цех, заливали повноцінну підлогу бетонну. Далі, це ділянка вже поклеєних каркасів, по потоку вони далі рухаються. В цьому році ми придбали для своїх співробітників підйомні столи, всі працюють співробітники зараз на таких підйомних столах, що набагато спрощує їхню роботу, облегшує, вони не змучуються і набагато ефективніше. От.
От. Сьогодні у нас ми виготовляємо продукцію для Європи. У нас є бельгійський партнер, який замовляє нас багато одиниць однотипних. Не буду називати, бо не можна називати цього партнера, але це наш бельгійський партнер. Це вироби, які ми продаємо, виготовляємо і продаємо на Україну в тому числі. Наш бренд Wovin.ua. Красиві, якісні, надійні, які ми виготовляємо з фанери. Це ділянка наша ділянка завершання, це наша шафа, яка... Алло, алло,
То не бранда! То не бранда!
алло. Ось, це наші співробітники, які завершають продукцію готову. Також технічна документація для завершання тут написано. На всіх ділянках є техдокументація. Інструкції для якості для поклейки розписані. Це у нас контрольний майстер, який приймає готову продукцію. Бачите, у нас іде живий повноцінний процес. Хлопці, робимо меблі, замовлень є багато. Працюємо. Це ділянка пакування, де хлопці пакують меблі. І зразу ті хлопці везуть ті меблі, запаковані на завантаження. Туди на склад готовий продукт. Це наш комірник Галина Дмитрівна. Перевозимо меблі на возиках. У нас є багато таких возиків для того, щоб облегчити роботу співробітників. Це у нас ділянка. Це у нас ділянка, які ми меблі, які ми виготовляємо для України. І тут є склади, це так само навіс. Йдемо далі. Тут є у нас побутові приміщення, де хлопці харчуються, переодягаються. Кава машина. Тут у нас склад ще один є. Це склад готової продукції, але для європейського ринку. Зараз тут очікує на завантаження готова продукція. От скільки готової продукції, готових виробів. Цей склад у нас має площу 300 квадратних метрів. Він окремо не входить в тих 5000 квадратних метрів виробничих приміщень. Далі ми рухаємося. Використовуємо каркаси металеві. Далі у нас є склад фурнітури, де ми все складаємо. Це місце ділянка для кур'єра. Ми готові тут комплектуємо замовлення і потім передаємо їх на окрему кожну ділянку для співробітників. Тут дівчатка відмічають замовники, вони виготовляють. В виробництві використовуємо багато елементів з деревини, які замовляємо у нашого постачальника. Самі деревину цю не виготовляємо.
Такі ніжки також використовуємо. Все у нас на полках, дівчат розложено і підписано.